На Добропільському напрямку минулої доби ворог зазнав одного з наймасштабніших провалів останнього часу. Російські підрозділи спробували провести танково-механізований штурм українських позицій, розраховуючи на раптовість і чисельну перевагу. У бій було кинуто понад 30 одиниць бронетехніки, серед яких танки, бронемашини та ПТРи. Окупанти діяли невеликими групами, атакуючи у різний час, однак такий підхід не дав жодного результату. Українські дрони, артилерія та щільно заміновані підступи зробили свою справу, техніка противника почала вибухати одна за одною, щойно наближалася до лінії оборони. Коли ворог спробував висадити десант для закріплення позицій, оператори ударних безпілотників миттєво взяли під контроль територію, накриваючи групи піхоти точними ураженнями. Поле бою перетворилося на хаотичну паніку, екіпажі покидали машини, але втекти не мали шансів. За підсумками доби, знищено понад 20 одиниць бронетехніки і танків, решта вцілілих машин поспіхом відступила. Українські воїни повністю утримали позиції, а ворог поніс катастрофічні втрати в техніці та особовому складі, ще раз переконавшись, що штурми на цьому напрямку для нього закінчуються лише тотальним розгромом.